Багато разів бачила цей рецепт, але сьогодні вперше готувала та куштувала цей салат і виявилось дуже смачно. Перший шар – це відварене куряче філе, змащене майонезом. Для другого шару знадобляться волоські горіхи, і їх потрібно подрібнити або ножем, або подрібнювачем. Для наступного шару знадобиться половина великого яблука або одне маленьке, як в моєму випадку. Очищую його від шкірки і нарізаю дрібним кубиком. Обирайте таке яблучко, щоб воно було хрустке, а не як каша. Для наступного шару відварені великі яйця натираю на маленькій терці. Цей шар я трохи присолюю і додаю трохи чорного перцю. І передостанній шар – це твердий сир, я його також натираю на дрібній терці, викладаю зверху і змащую майонезом. Для останнього шару ягоди винограду розрізаю навпіл. Якщо у вас виноград буде з кісточками, то їх обов'язково треба вибрати. Викладаю ягоди винограду останнім шаром і даю салату настоятись у холодильнику хоча б одну годину, а далі знімаю формовочне кільце і можна подавати.